Україна не розглядає припинення вогню в обмін на гарантії Заходу. Про це заявив Володимир Зеленський під час візиту до Франції. У Парижі президент представив план перемоги своєму колезі Еммануелю Макрону. Лідери також обговорили питання щодо посилень позиції України на полі бою та сприяння безпеці в Європі.
I saw in media something that today was a lot of information that I came to speak about ceasefire.
Я бачив у медіа, що було багато інформації, нібито я приїхав, щоб говорити про припинення вогню.
No,
Ні, це неправда.
it's not true. I don't know where Russia works a lot with media information, so it's understandable.
Я не знаю, звідки така інформація. Росія багато працює над дезінформацією в медіа, але це неправда.
Український план перемоги Зеленський представив і в Італії. Ввечері він зустрівся з головою Ради міністрів країни Джорджією Мелоні. Обговорили окремі пункти стратегії, а також кроки посилення України у відносинах з найближчими партнерами, щоб створити необхідні умови і справедливу атмосферу для чесної дипломатії, наголосив президент. А НАТО розпочинає масштабні ядерні навчання Steadfast Noon. Це імітація місій, під час яких десятки бойових літаків перевозитимуть американські ядерні боєголовки. Стартують навчання у понеділок. Маневри відбуватимуться приблизно 2 тижні над Великою Британією, Північним морем, Бельгією та Нідерландами. Загалом планують задіяти 60 літаків із 13 країн-членів Альянсу.
In an uncertain world, it is vital test our defense and that we strengthen our defense so that our adversaries know that NATO is ready and is able to respond to any threat.
У нестабільному світі життєво важливо, щоб ми регулярно випробовували і зміцнювали нашу обороноздатність, щоб наші супротивники знали, що НАТО напоготові і здатне відповісти на будь-яку загрозу.
У російському полоні померла українська журналістка, лауреатка премії за мужність у журналістиці Вікторія Рощина. Трагічну новину підтвердив наш омбудсмен Дмитро Лубінець, а речник головного управління розвідки Андрій Юсов повідомив, що Вікторія вже була у списках на найближчий обмін. Днями її мали етапувати до Лефортово для подальшого повернення на батьківщину. З 22-го року Рощина працювала на окупованих Росією територіях. У серпні 23-го за нею повністю зник зв'язок. Згодом росіяни підтвердили затримання журналістки. П'ятьох російських окупантів наші воїни взяли у полон на Харківщині. Успішну операцію провели бійці бригади «Спартан». Вони й оприлюднили відео з поля бою. Росіяни намагалися зайняти посадку, закріпитися і чекати там на підкріплення. Утім, українські оборонці перебили плани окупантів. До речі, полоненими виявилися в'язні, які підписали контракти лише цього літа. У Генштабі Збройних сил України підтвердили удар по російському аеродрому Ханська в Республіці Адигея. А головне управління розвідки оприлюднило відео польоту нашого дрону у бік летовища. Наші військові заявили, що уражено склад боєприпасів та палива і мастил. Відомо, що на цьому аеродромі базувалися винищувачі Су-34 та Су-27. На момент удару там було щонайменше 57 російських бойових і тренувальних літаків та гелікоптерів. Скільки з них уражено, поки що встановлюється.
Спецоперацію провели спільно ГУР, СБУ та Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Нагадаю, масштабна пожежа на російському аеродромі Ханська спалахнула минулої ночі. У Міноборони Російської Федерації про прильоти по аеродрому, звичайно, що мовчать. У Волгоградській області Російської Федерації розбився навчальний бойовий літак Як-130. Про це повідомив російський пропагандист Ілля Туманов. Упав літак під час виконання навчального тренувального польоту. Утім, коли саме, не повідомляється. Екіпаж буцімто успішно катапультувався і зараз перебуває в госпіталі. Причиною аварії попередньо стала відмова авіатехніки. Виробництво винищувачів Су-57 в Росії опинилося під загрозою через західні санкції. Про це пише The Telegraph з посиланням на українську аналітичну групу Frontelligence Insight. Раніше виробник винищувачів «Сухой» купував німецькі пристрої для калібрування систем зв'язку. Тепер через обмеження він знаходить способи контрабандно переправляти ключові компоненти або закуповувати китайські замінники. Росія продовжує тримати ракетоносії у Чорному морі. Там наразі перебувають два ворожих кораблі з загальним залпом до 8 ракет, повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. Однак, що цікаво, після атаки на нафтотермінал у Феодосії окупанти почали ховати ракетоносії за цивільними суднами, повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
Після Феодосії саме оці безпекові питання їх стривожили, як кажуть, суетяться і змушені були вийти саме в акваторію Чорного моря, у цю частину, де вони поки що мають певний контроль, для того, щоб розосередити свої кораблі, тому що розуміють прекрасно, що не паляницями єдиними сьогодні живуть сили оборони, не лише Нептунами, хоча їм честь і хвала, я, звичайно, про ракети, а і безпілотними, безекіпажними морськими дронами. Тим більше Служба безпеки знову нагадала, що в нас є нові розробки.
Ну а тим часом на нафтобазі у Феодосії рвонув ще один резервуар. База після нальоту українських дронів, нагадаю, горить уже п'ятий день. Це найбільший нафтовий термінал окупованого Криму. Там було понад 30 резервуарів із пальним різного розміру. У перший день зайнялися щонайменше три з них, потім вибухнув ще один, і це вже п'ятий. Та кількість не точна, бо через височенний стовп чорного диму навіть супутникових знімків важко визначити масштаби ураження. А окупаційна влада півострова традиційно применшує наслідки. Люди ж тим часом пишуть, що в районі проблеми з водопостачанням, бо вся вода йде на гасіння пожежі. Верховна Рада ухвалила законопроект, яким дозволила іноземцям вступати до лав української армії та обіймати офіцерські посади. Зокрема, у Збройних силах України, Нацгвардії та Держспецслужбі транспорту. Законопроект, серед іншого, передбачає створення центру рекрутингу іноземців, проведення заходів спеціальної перевірки іноземців та осіб без громадянства. Врегульовує питання в'їзду та виїзду іноземців до або з України та дозволяє іноземцям та особам без громадянства проходити військову службу у розвідвідомствах Міноборони.